Козацькі традиції давні й шляхетні, стверджують і сучасні дорослі козаки, і юні, всі, хто взяв за приклад козацьке лицарство та козацькі ідеї. Організатори ж мали на меті національно-патріотичне та духовне виховання учнівської молоді і вивчення історії козацького війська. Традиції ж ці як у побуті, так і в моральному кодексі були консервативними в кращому розумінні слова.
Любов до батьківщини, до своєї матері, до старшого, це захист своєї батьківщини. Вони тоді вже розуміли, що без свого краю, без батьківщини не може бути майбутнього. Наші козаки чітко дотримувалися, до 20 років ніхто ніякого алкоголю не вживав, ніхто не палив. А люлька появлялася в козака тоді, коли він її заробляв вже і військовими досягненнями, фізичними досягненнями.
Вивчаючи традиції козацтва, підлітки мають навчитися почуватися самодостатніми і щасливими, без спиртного та тютюну, відтак відповідати за свої вчинки і назавжди прийняти для себе як закон здоровий спосіб життя. Із такими побажаннями і настановами звернувся до джур директор обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Сергій Шинькарук. А щоби козаки і козачки були міцні не тільки морально, а й могли протистояти в разі необхідності лиходіям, школярам теперішні вояки загону спецпризначення демонстрували прийоми самозахисту.
Джура має вміти захищати свій рід, самого себе.
Я вважаю, що я достойний цього.
21 рій з міст та районів області змагалися в п'яти обов'язкових видах програми: стрільбі з пневматичної зброї, смузі перешкод, тереновій грі, змаганні з надання першої долікарської допомоги та в додаткових видах інтелектуальній вікторині з історії України і доби козаччини, таборуванні, творчо-мистецькому конкурсі «Ватра» та звітах про ідейні принципи лицарства служити Богові, батьківщині, ближнім.
Я вважаю, що я маю ті самі здібності і ті навички, що я можу навчити свою команду і привести до найкращого місця.
Часу ми потратили немало, але того року ми їздили, тому ми вже знаємо, що тут потрібно.
Над чим найбільше довелося працювати?
Напевно, над строєвою підготовкою.
Із 21 рою трьома кращими за підсумками всіх змагань судді визнали лицарів Поділля, команду Кам'янця-Подільського. Дещо гірші оцінки у старокостянтинівських, шахівських сердюків, вони на другому місці. Третє почесне місце посіли лицарі Білих гір, школярі Білогірського району. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.